25 місць, де найчастіше стаються дорожньо-транспортні пригоди в Івано-Франківську. Саме стільки їх нарахували патрульні поліцейські. В рамках Всеукраїнського місяця безпеки дорожнього руху, що триватиме до 12 вересня, патрульні посилено відпрацьовуватимуть проблемні місця.
Але світлофор видно, що червоне світло. Ви не маєте права їхати далі.
Ну, кажу, проблема цього світлофора, що воно виходить як один суцільний світлофор.
Перед світлофором.
Тобто ти в'їжджаєш на зелене світло, і виходить, що виїжджаєш, а закінчується вже на червоне світло.
Воно так і має. Ну, бо так, бо тому що воно так виходить, бо тому що якщо ви їдете на зелене, ви проїжджаєте два світлофори на зелене. Якщо ви починаєте їхати на зелений миготливий перший світлофор, вам потрібно там зупинятися вже на наступному.
На вас буде складено постанову за частиною 2 статті 122, яка передбачає адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень.
Я проїжджав на жовте мигаюче.
А другий світлофор?
Ну, а там мав що, тормозити чи що?
Там є стоп-лінія.
А, ну то іначе я винуватий.
А ну дивіться, на яке світло ви проїхали?
Було жовте моргаюче, я якраз проскочив.
А жовте моргаюче не дозволяє вам продовжити рух.
Саме за це порушення на вас буде зараз складено постанову частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме проїзд на заборонений сигнал світлофора, яка передбачає стягнення у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень.
Ну, в принципі, він правий, я нічого не кажу.
Ви приїхали на червоне світло.
Не червоне, жовте. Ну як, зелене, ще блимнуло раз.
Всього півгодинне спільне патрулювання із журналістами яскраво довело: порушників на дорогах міста вистачає. Протягом цього часу поліціянти зупинили 5 машин, водії яких порушили одне і те ж правило – проїзд на заборонений сигнал світлофора.
Ми, власне, з вами перебуваємо в цьому одному з цих місць в місті Івано-Франківська. Це саме вулиця Крихівецька. Дуже багато, на жаль, несумлінних водіїв розвивають велику швидкість, порушують вимоги дорожніх знаків, проїжджають на заборонені сигнали світлофора. Є ще такі місця, наприклад, так, перехрестя вулиць Довга Галицька, вулиці Надрічна, Вовчинецька, Івасюка, вулиця Незалежності Івасюка теж.
Представники патрульної поліції запевняють, вони проти будь-яких асоціацій та проведення паралелей із колишніми даїшниками. Їхня мета – попередити, запобігти і обезпечити від виникнення схожих неприємних ситуацій.
Ми маємо на меті показати, що ці хлопці, які працюють зараз, стоячи на дорозі, це не каральний орган, а працюють для того, щоб люди перестали порушувати правила і таким чином забезпечили себе і безпеку інших.
Захисники правопорядку діляться, кількість виписних штрафів не головне. Вони задоволені тим, що кількість ДТП із потерпілими стала меншою. Після місяця безпеки дорожнього руху патрулювання продовжиться у звичному режимі.